З дитинства Аянокоджі Кійотака ріс в так званих білих кімнатах, приміщеннях, ціль яких була ймовірно виростити геніїв з нуля. Нам доволі мало чого відомо про ці кімнати, але все ж ми маємо трохи інформації, яка точно варта нашого аналізу, бо вони безперечно відіграли ключову роль у формуванні Аянокоджі як особистості і, очевидно, були дуже ефективними. По-перше, чому взагалі біла кімната? Аянокоджі володіє величезним обсягом знань психології, біології, історії, соціології, знає декілька бойових мистецтв і взагалі дуже багато чого іншого. Завдяки цьому ком'юніті часто називає його Perfect Human, тобто ідеальна людина, яка буквально вміє все. Хоч це і неправда, на мою думку, але його здібності та навички дійсно приголомшливі. То чому б не можна було навпаки оточити дітей цілою бібліотекою з книг на такі теми, щоб куди не глянь було тільки це? І це було б доволі дієво, особливо якщо звернути увагу на експеримент Ласло Полгара з його трьома дітьми. Не бійтеся, цей експеримент не був навіть трошки схожим на білі кімнати, а скоріше навпаки. Ласло був переконаний, що геніїв можна виростити, і їми не народжуються, а тільки стають. Не знаю, чи правий він в цьому, але те, що геніїв можна виростити, він показав наглядно. Три його дочки стали гросмейстерами по шахах, причому в дуже юному віці. Найкращих результатів досягла дочка Юдіт, яка стала гросмейстеркою у 15 років, що є світовим рекордом навіть сьогодні, а також увійшла в топ-10 найкращих шахістів у світі. Але суть в тому, що й інші дві дочки досягли приголомшливих результатів, ставши гросмейстерками та посідаючи перші місця на світових змаганнях. Це, в принципі, і є приголомшливо, що одразу три дитини в одній сім'ї стали буквально геніями в одній сфері. І навряд чи це можна назвати збігом. Мені здається, цей випадок чимось схожий на Аянокоджі, але замість того, щоб мотивувати його вчитися звичайними методами, як це робив Ласло Полгар, його скоріше заставляли це робити, немов виховували як солдата. Це можна помітити в небагато чисельних моментах, коли вони шикуються, ніби в армії, коли до нього в школу прийшов батько і почав наказувати йому повернутися, ніби Аянокоджі його раб якийсь, коли учнів стає все менше в тій кімнаті, і коли на очах у Аянокоджі помирає така ж дитина, але він стоїть, дивиться і, здається, не відчуває нічого. І з цього і виходить, ніби його виховували як людину, яка буде розглядати інших лише як інструменти для здійснення своїх амбіцій.
すべての人間は道具でしかない。家庭は関係ない。
І, в принципі, Аянокоджі таким і став, але він перестав виконувати чиїсь накази і втік з цієї кімнати. Наразі очевидно, що формування особистості грає роль як біологічний фактор, так і фактор навколишнього середовища. Це взаємно пов'язані речі. І, очевидно, вони не грають 50 на 50. Більшу роль може грати генетика, яка передає тобі якісь риси, через які ти можеш мати певні переконання, а може і оточення буде стимулювати тебе більше, як, наприклад, у випадку з експериментом Ласло. І тією ж білою кімнатою, в принципі. На мою думку, саме відсутність відволікань допомагала впливати на Аянокоджі та інших дуже і дуже ефективно, оскільки їх фактично закривали за ґратами. Їх так само вчили багатьом речам, але в той же час від них ховали зовнішній світ і давали те, що буде вигідно для їх виховання. Доволі легко вбивати думки людину, позбавивши її всього іншого. Якщо ви колись думали про те, щоб відтворити цю кімнату для себе самого, щоб стати якимось суперрозумним, ідея ця не дуже хороша, бо все ж таки ціль цих кімнат вирощувати рабів і фактично пішаків, навряд чи для якихось благородних цілей. Та й сама ціль тут мало важлива, оскільки це порушення прав людини у випадку з білими кімнатами. Але ми можемо дещо реформувати підхід в сенсі того, щоб впливати на себе самих. По-перше, варто розуміти, до чого вам хотілося б рухатися тут і зараз. По-друге, підлаштовувати своє середовище так, щоб розвиватися саме в тому напрямку, який вам потрібен, тому що насправді середовище дуже впливає на вас. До речі, це стосується і цифрового середовища так само, як і реального. Іншими словами, потрібно прибирати усі подразники навкруги, які вам заважають, і спокійно навчатися темам, які безумовно принесуть вам користь. Для мене, наприклад, це психологія та соціологія. Про це, в принципі, говорить і перший закон з атомних звичок. Хочеш щось зробити, зроби це очевидним, а хочеш чогось позбавитись, прибери це подалі. Але, звісно, це тільки вершина айсбергу, є ще дуже багато деталей, які було б варто обговорити, наприклад, як саме ефективно облаштувати реальне життя, цифрове життя, як розуміти, куди взагалі рухатися і так далі. Тому, якщо вам цікаво, як і зазвичай, напишіть про це в коментарях, я з радістю висловлю свою думку. Ми ще не один раз зачепимо особистість Аянокоджі і не тільки його, тому підпишіться, щоб не пропустити. І в опис загляньте, там трохи корисних посилань, які стосуються цього відео.